Ми так часто говоримо про червоні прапорці у стосунках, наче стосунки – це хода по мінному полю, постійний пошук небезпеки. Чому так відбувається? Травматичний досвід загострює нашу пильність до небезпек. У мозку задача – шукати негатив. Тому червоні прапорці ми бачимо швидко, а зелені часто лишаються непоміченими. Та саме зелені прапорці формують основу здорових стосунків. Коли ми навчаємось їх розпізнавати, страх поступово відходить і на його місце приходить довіра. Конфлікти, непорозуміння, проблеми – це не червоні прапорці, якщо є визнання помилок і готовність до конструктивного діалогу. Розбіжності у поглядах – не червоні прапорці, якщо вас об'єднує повага і бажання почути один одного. Складні періоди теж не червоні прапорці, якщо ви підтримуєте і ставитесь з розумінням один до одного. Зелені прапорці – це не про ідеальні стосунки без труднощів, це про готовність рости разом з любов'ю, довірою і турботою.